Піднімай!
Та спереді сильніше візьміть.
Помагай, Льош, піднімай!
Влізе чи ні?
Лізе, влізе. На лопати кидай туди на піскарі.
Не надо. Давай.
Кидай на задню сидіння.
Рука Леніна від'їжджає на імперіалістичній машині.
О, чого метал піднімаєш?
Піднімай!
Символічно.
Що це? Взяв?
Опа!
Да.
Що, порвало його на куски, да?
Ні, вона впала, відбилася.
Все. Крийся.
Музей, музей.
Кидай на переднє.
Уманський краєзнавчий музей.
Все, краєзнавчий музей їде.
Влад, залазь, посидиш її на ній. Влад! Залазь на ній посидиш.
А він точно туди поїде?
Та воно співробітник музею сидить.
Точно.
Дивіться, ми провіримо.
Нехай скаже, коли ти відвідувати можна, номера сфоткай.
53 35.